Дорогі діти, на попередніх уроках ми вже розбирали з вами передачу м'яча двома руками зверху над собою в волейболі. Сьогодні я хочу показати вам ще один прийом, застосовуючи який ви швидко і дуже добре навчитеся передавати м'яч двома руками зверху. Для цього нам треба прийняти положення, лежачи на спині. Тримаємо м'яч двома руками і не забуваємо про правильну постановку пальців рук на м'яч. Виконуємо кидок двома руками і двома приймаємо. Намагайтеся, щоб м'яч летів саме над вами, над вашими плечами. Можна зробити злитно рух, підкидання м'яча, один раз передача і ловля м'яча. Підкидання, передача, ловля. Підкидання, передача, ловля. Під час передачі м'яча ми випрямляємо руки. Дуже сильно не підкидайте м'яч вгору. Також можна виконувати декілька разів передачу. Підкидання, передача, передача, ловля. Підкидання, передача, передача, ловля. І якщо у вас буде виходити 2-3 рази передача м'яча над собою, в такому положенні ви можете додавати кількість передач. І прийоми гандболу, да, передача м'яча однією рукою зверху. Просто нагадаю, які ми розбирали прийоми на попередньому уроці. І так, перший прийом – це обертальний. Ми ставимо протилежну ногу руці, яка буде виконувати кидок. Робимо рух рукою через низ, піднімаємо зігнуту руку в лікті і виконуємо кидок м'яча. Обертальний прийом. Далі ми розбирали з вами метальний прийом. Це коли ми відводимо одразу руку назад, зігнуту в ліктю, і виконуємо кидок. Обов'язково підключаємо в роботу роботу кистю руки. Метальний відводимо руку назад і виконуємо кидок. Ми з вами восени розбирали метання м'яча. Ми також відводили руку назад, робили замах і потім виконували кидок, переходячи, да, на ногу, яка у нас попереду. І ще один прийом передачі м'яча – це у нас був штовхальний. Коли перед нами суперник, коли позаду нас суперник, коли нам незручно зробити обертальний прийом або завести руку для того, щоб зробити метальний прийом, ми виконуємо штовхальний, штовхаємо м'яч без замаху. Будь ласка, повторіть ці прийоми.
І спробуйте виконати передачу м'яча двома руками зверху над собою волейбольним м'ячем.